Укус змії для хлопця з Ківерцівського району ледь не став фатальним. Сиворотки проти уражень зміїною отрутою ні в акушерському пункті, ні у Ківерцях, ні навіть у Луцьку не було. Препарат батькам довелося придбати. Зараз підліток у важкому стані. Більше інформації дивіться у сюжеті.
Мама хлопчика постійно перебуває біля дверей реанімаційного відділення. Жінка ділиться, у сина спухли ноги. До місцевого ФАПу хлопчик дістався самостійно. Фельдшерка сумнівів не мала, то був укус. Чітко видно було два сліди від отруйних зубів на лівій п'ятці. Вакцину ввели потерпілому швидко. Препарат обирали серед двох різного виробництва. Обидві сироватки сертифіковані, проте одна на 8,5 тисяч гривень дорожча. Мамі хлопчика вакцина обійшлася в 1,5 тисячі. Каже, дорогою до ФАПу обдзвонила усі лікарні у Ківерцях та Луцьку. Знала, безкоштовної вакцини немає. Одразу їхали до Луцька з чималим запасом грошей.
Відчув укус і звернувся до фельдшера. Фельдшер зателефонував до мене, бо я була вдома. І каже, що вкусила змія. Шукайте машину, треба везти в лікарню. 1500 заплатили. Ну, трохи пішов набряк ніг. Ну, швидко спрацювали, так, на приймальні швидко.
Лікар реанімаційного відділення не може пояснити, чому вакцини не виділили, адже такими препаратами має забезпечувати Міністерство охорони здоров'я відповідним наказом. Проте на Volyn безкоштовних протиотрутних сивороток не привозили. Така ж ситуація на Закарпатті та на Хмельниччині і в Україні загалом. На сайті МОЗ перелік виробників, у яких можна придбати вакцини та інформація про ліки. Наказів на виділення вакцин у поточному році і справді немає.
Поступила дитина з Ківерцівського району з діагнозом укус змії. Дитині була введена протигадючна сиворотка. На даний момент стан дитини важкий. Теоретично мала би бути, але на даний момент сиворотки немає.
Найчастіше змії перші не нападають, а захищаються. Тож, як розповідає мама, хлопець просто не помітив і наступив на плазуна. Медики спрацювали швидко. Із села Котів повезли хлопця на зустріч швидкій приватним автомобілем. Спершу везли до Ківерець. Дорогою вирішили не втрачати часу і поїхали до Луцька. Хлопчик зараз у важкому стані. Медики борються за його здоров'я. Софія Гудич, Дмитро Кудик. Для новин на часі.